Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас із вами перше в цьому році заняття з навчання української мови. Я дуже рада вас бачити. Хочу нагадати вам, що моє ім'я Єва, і кожного разу я буду зустрічати вас із дівчинкою-розумничкою. Вона хоче з вами познайомитись і привітати вас. Дошкільнята, добрий день! Рада вас вітати! Українську мову пісню будемо вивчати. Діти, хто з вами привітався? Правильно, з вами привіталась дівчинка-розумничка. А що вам побажала дівчинка-розумничка? Вірно, щоб ми вивчали українську мову. А ще, малята, розумничка отримала запрошення на день народження своєї бабусі. Там збереться вся її родина. Розумничка і нас із вами запрошує на гостини. Ви згодні поїхати? А зараз послухайте віршик. Я скажу вам залюбки. Тата й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вмієм дружно жити. Ну, а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я. Про кого в віршику говориться? Так, про сім'ю. Згадаймо ще, із кого складається сім'я. Сім'я складається із тата, мами, донечок, синочків. Так, вірно, діти. А якщо згадати, що в кожного з нас є бабуся і дідусь, є рідні тьоті і дядечки, то їх усіх називають словом родина. Порівняймо дві фотографії. Хто зображений на першій фотографії? Тато, мама, донечка, синочок. Як їх усіх назвати одним словом? Сім'я, правильно. А хто зображений на другій фотографії? Тато, мама, донечка, синочок, дідусь, бабуся, тітонька. Правильно. А як назвати одним словом? Хто запам'ятав? Родина. Давайте повторимо ще раз. Родина. Молодці. Отже, слово родина охоплює більшу кількість рідних людей, ніж слово сім'я.
Діти, якщо нас розумничка запросила на день народження бабусі, то про що ми повинні подбати? Так, ми повинні подбати про подарунок, правильно. А ще малята в Україні подарунки інколи називають гостинці. Повторіть, гостинці. Молодці, діти, може хто з вас здогадується, від якого слова пішла ця назва? Ми вже з вами вчили утворювати нові слова від інших. Хто вже здогадався? Вірно, від слова гості. А ще найбільше підходять слова гостити або йти на гостини. Повторіть ще раз ці нові слова. Гості, гостити, гостини. Молодці. Отже, від слова гості й утворилося нове слово гостинець. Повторіть, гостинець. Молодці. Коли людям дарують подарунки, це їх радує. Вони відчувають вдячність. Повторіть, будь ласка, і запам'ятайте це нове слово – вдячність. Молодці, діти, ви все вже знаєте, тож можна разом із розумничкою вирушати на гостини на день народження бабусі. Руханка. Вмила доня личко. Взула черевички. Круг стола ходила. Ніжки натрудила. Сіла спочивати на руках у тата. Вмила доня личко. Взула черевички. Круг стола ходила. Ніжки натрудила. Сіла спочивати на руках у тата. Найкращим подарунком для бабусі буде, якщо розумничка разом із вами гарно навчатиметься. Тож подаруємо бабусі наше перше завдання. Зараз будемо вчитися складати речення, де слово «і» буде дружити з іншими словами. Послухайте, як я скажу. У мене є і тато, і мама, і сестричка, і братик.
А тепер ви. У дівчинки розумнички є і тато, і мама, і братик. У хлопчика грайлика є і тато, і мама, і сестричка, і дідусь, і бабуся, а ще є і тітонька. Молодці, дітки, ви добре працюєте, але є інші дітки, які не люблять працювати, багато сплять, забувають все, не вміють нічого робити. Вони мають ім'я. Якщо ми наприкінці до слова додамо часточку «ко», то утвориться це ім'я. Наприклад, забудь ко, не вмивай ко, говорій ко, засонь ко, хваль ко. Повторюйте за мною. Забудь ко, не вмивай ко, говорій ко, засонь ко, хваль ко. Молодці, діти, добре виконали завдання. Ніхто з вас не хоче бути таким, як ці дітки, про яких ми утворювали слова. Дидактична вправа «Скажи, який, яка». Згадаймо слова, якими вас називають ваші рідні, або ви їх називаєте. Синочок який? Рідний, рідненький, ріднесенький. Повторіть. Рідний, рідненький, ріднесенький. Молодці. Розумний, розумненький, розумнесенький. Повторіть. Розумний, розумненький, розумнесенький. Молодці. Веселий, веселенький, веселесенький. Повторіть. Веселий, веселенький, веселесенький. Молодці. Гарний, гарненький, гарнесенький. Повторіть ще раз. Гарний, гарненький, гарнесенький.
Молодці. А тепер давайте скажемо про дівчинку. Донечка яка? Рідна, рідненька, ріднесенька. Повторіть. Рідна, рідненька, ріднесенька. Молодці. Розумна, розумненька, розумнесенька. Повторіть. Розумна, розумненька, розумнесенька. Молодці. Весела, веселенька, веселесенька. Повторіть. Весела, веселенька, веселесенька. Молодці. Гарна, гарненька, гарнесенька. Повторіть ще раз. Гарна, гарненька, гарнесенька. Молодці, діти. Ми гостювали в родині розумнички. А тепер складімо оповідання про цю родину. Послухайте. У розумнички велика родина. У неї є тато, і мама, і братик, і сестричка, і бабуся, і дідусь, і інші родичі. Розумничка любить їх, а вони люблять розумничку. А тепер спробуйте ви. Діти, ви гарно сьогодні попрацювали. Молодці, дітки! Наше заняття закінчилось. Давайте складемо нові слова у нашу скриньку-скарбничку. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Сім'я, родина, рідні, рідня, гостинець, гостинці, гостити, гостини, гостювати, вдячність. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей! До побачення, малята!